Маркер подій – це про найголовніше, що е, треба би було знати, але боїшся запитати, коли живеш в країні, в якій є і економіка, і гетьманциноміка. Ну і відповідно між тих двох сосен, щоб не заплутатися, зразу треба кликати спеціаліста. І учасник економічного дискусійного клубу, економіст Олег Пендзин нам допоможе в, в цьому розібратися. Пане Олеже, вітаємо вас.
Так, я також вітаю і хочу сказати, що мені дуже подобається, як виглядає твій отой однострій, ота, та футболка ота.
Так, бо це
Надзвичайно шановний пан.
хороший комерсант і хороший вояка, Роман Шухевич.
Так?
Так що, ну, та, та. Та, до речі, хто е, хоче бачити, не тільки нас чути, то треба просто підписатися на еф ем Галичина в Ютубі, і йде прямо стрім з нашої студії.
Так.
Пане Олеже, хочу почати, ну, напевно, зі сторони ворога, а потім і до нас доберемося, бо в нас теж великі зміни з першого грудня будуть в економіці і не тільки. Але почнемо з русських, бо в русських зараз є кожен день якийсь новий, новий рекорд. Е, ну, от дивлюся по графіках, один русський рубль коштує сьогодні рівно один сербський динар. От, <laughs> як то кажуть, не, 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 не сильна валюта. А акції «Газпрому» ще вчора зрівнялися рівно до одного доляра, перетнулися ці дві криві. Дивовижні такі графіки ми тут малювали в студії. І не можемо не процитувати світоча економічної думки директора Центра макроекономічних исследований Сбербанка Юлія Цепляева, якось сказала своїм русским, що «мне очень жалко людей, которые покупают доллар по тридцать пять рублей. Они просто потеряют свои деньги». Ну, а сьогодні, мені здається, вже там в районі сто чотирнадцять було, хиталося. Отже, що робиться з ними? Це ж не і з їхнім рублем. Вони кричать профіцит, профіцит, вони кричать, що у нас все схвачено, а такий обвал. Як це пояснити?
Е, ну, по-перше, я би трошечки зараз не малював якихось е, апокаліптичних речей для Росії і поясню чому. Е, в них давно нема валютного ринку. Тобто то, та цифра, яка сьогодні ми побачили, це цифра, яка чітко заінспірована Центробанком Російської Федерації. Е, тоді, коли е, до введення санкцій була Московська міжбанківська валютна біржа, на якій е, прилюдно здійснювалися операції купівлі-продажу валюти і формувався курс, ну там можна було дійсно казати, ну от якийсь там чисто умовний ринок. Зараз на сьогоднішній момент Центробанк Росії оголошує курс по якихось е, віртуальних е, онлайн-торгах, на яких ніхто не присутній, ніхто не знає, скільки там реально що продається і купляється. Тому, по-перше, я би був надзвичайно обережний з приводу того, що говорити, ой, там все погано, там все погано. Другий момент. Е, дивіться, в чому є нюанс. Нюанс полягає в тому, що в Росії на сьогоднішній момент е, достатньо великий дефіцит російського бюджету.
І при тому, що е, вони говорили, що в них буде дефіцит не більше, ніж півтора трильйона, один і шість, там на сьогоднішній момент навіть визнаний Міністерством фінансів Російської Федерації під три трильйона дефіцит. Е, той дефіцит треба чимось, ну, погашати, тобто, ну, ж треба розуміти, що вони ж продають нафту, отримують доляри, а всі соціальні виплати йдуть у, е, власне, рублях.
В рублях, так.
І, так, і в мене, по-перше, є бачення, що з одного боку це є е, спільна позиція Міністерства їхнього фінансів і Центробанку для того, щоб за рахунок е, заощадження коштів е, російських громадян трошки покрити дефіцит бюджету, це раз. Це, так би мовити, чисто суб'єктивний момент. А об'єктивний, дійсно, в них вичерпуються резерви, в них вичерпуються внутрішні ресурси, і людські, і матеріальні, і в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що е, таке співвідношення дійсно відображає той обсяг е, грошової маси, що є в обігу, і до тих долярів, що реально заходять в них, а вони і далі проходять, продовжують заходити, щоб нікого не було ілюзій.
Угу. А, але при цьому ніхто ними не торгує. Тобто вони заходять, але ніхто не торгує. Я читав одних російських економістів, які фінансисти, які сваряться з іншими і кажуть, що це дурдом, ніяких там е, е, не було фінансових механізмів до такого падіння російського рубля. З іншої сторони, ті кажуть, а вони облікову ставку піднімають до рекордного двадцяти одного відсотка. Читаєш їх і не можеш зрозуміти, так що це, в чому смисл цих ігрищ? Ви кажете, що перекрити дефіцит бюджету. А як це працює?
З одного боку, я поясню, з одного боку перекрити дефіцит бюджету, з другого боку подолати е, інфляцію.
Угу.
Ну, е, мені дуже сподобалося, от в їх пабліках економічних з'явилася е, цитата одного з високих чинуш Центробанку Росії, який сказав, що для того, щоб на сьогоднішній момент тримати інфляцію в Росії на, в розмірі чотирьох відсотків річних, треба ставку рефінансування поставити на рівні п'ятдесяти двох відсотків. Ну, от, щоб ви розуміли. <laughs> Тобто повністю перекрити можливість кредитування. Ну, сьогодні в них двадцять один відсоток. Очікується, що в грудні буде на, на рівні двадцяти трьох. Це означає, що кредити, комерційні кредити, російський бізнес, який не пов'язаний з військово-промисловим комплексом, може взяти не дешевше, ніж тридцять два відсотки.
Угу.
А, пане Романе, давайте ми з вами реально подивимося, от який бізнес на сьогоднішній момент може давати таку дохідність, який дозволить, по-перше, банку віддати тридцять два відсотки річних, і ще й, попри те все, собі щось заробити. Ну, там, наркотики, проституція і нелегальна торгівля зброєю ми не беремо. <laughs> Ну, тобто, що ще?
Так ми навіть алмази не можемо взяти, бо вони під санкції потрапили там.
Так, навіть алмази не можемо взяти, бо вони під санкціями. Тому, як на мене, сьогодні, е, чому, власне, російські економісти говорять, що в них сьогодні стагфляція?
Ага.
Стагфляція – це стагнування економіки, тобто зупинення її росту, при надзвичайно високому рівні інфляції.
Угу.
І Через дуже великий обсяг державного фінансування військово-промислового комплексу російський центробанк нічого зробити не може. Навіть піднявши е, облікову ставку вище неможливого, реально сьогодні інфляція продовжується.
Так, давайте зберемо докупи під, під завісу. двадцять четвертого року відбулися певні латання санкцій, які раніше робили вигляд наші західні партнери, що вони не бачать отих друшляковських варіантів, ні оцього хитрого флоту третіх країн, які під різними прапорами нафту десь ганяють направо і наліво. По них санкції пішли, як американські, так і британські. Потім пішла банківський свіфт по Газпромбанку, і потім пішла така ланцюгова реакція. Ми тільки встигали рахувати країни, які починають відмовляти обслуговувати карти, емітовані цим банком. Потім цікаві новини прийшли і від Китаю, де оцей варіант юань, рубль і картки активно використовувалися і як на побутовому рівні, так і в принципі між собою. Так чи інакше була ціла така централізована пропагандистська кампанія, що тримаємо в рублях і в юанях. А тут пішли такі от процеси. Оце вся ланцюгова реакція по банківській, по фінансовій сфері. Воно щось нам, нам, я маю на увазі як країні жертві е, в агресії, найближчій перспективі дає, чи знову ж таки це процеси надовго?
Воно дає розуміння того, що е, системна криза, яка сьогодні є в російській економіці, в двадцять п'ятому році ще сильніше притисне можливості е, взагалі виживати в Російській Федерації бізнесу, який не пов'язаний з військово-промисловим комплексом. Оце дає чітко зрозуміти. Е, інша справа, що критерієм е, успішності російської економіки на сьогоднішній момент не є підняття е, рівня життя російських громадян, а зовсім інакші речі. Ну, ще раз, я не завжди повторюю, що якби це було в якійсь іншій демократичній країні, то таке падіння доходів населення миттєво привело би до дострокових виборів, де би помінялася політична сила при владі і прийшли ті, хто почали би зміняти, змінювати економічну політику. Росія – це не є демократична держава, тому в даній ситуації, коли ми з вами дивимося на ті процеси, абсолютно спокійно вони будуть заганяти людей в дефіцити, в черги, абсолютно спокійно вони будуть робити все для того, щоб падали рівень доходів населення, а їм немає значення. Вони сьогодні вдарилися в гонку озброєнь, в холодну війну, принаймні для всього світу, для нас гаряча. Так що в даній ситуації, ще раз повторюю, вони будуть за рахунок населення і далі фінансувати війну. Хочу нагадати, що в бюджеті, який підписав їхній лідер, на наступний рік на війну виділено тринадцять з половиною трильйонів російських рублів. Це, от якщо перевести в доляри, щоб нам легше було зрозуміти, це сто тридцять п'ять мільярдів доларів.
Е, більше того, давайте от подивимося, в двадцять другому році вони витратили на війну шістдесят мільярдів доларів, в двадцять третьому вісімдесят, в поточному році сто п'ять, на наступний рік сто тридцять п'ять.
Ну, і вони будуть далі, вони будуть далі рухатись таким напрямком.
Для е, порівняння,
Тобто виходить так, що і для Путіна, крім варіанту продовжувати війну до останнього судного дня для нього, і для економіки вже теж в російської варіант єдиний рухатися в цьому напрямку. Тобто В П К, фінанси, оборона.
ну там в реальної економіки вже як такої не буде, там буде е, то, що було в останні десятиріччя Радянського Союзу.
Ну,
Е, пане Романе, ми з вами пам'ятаємо ті чари, як це було. Ми з вами люди <laughs> з, з тамтої історії. Так.
зате ми пам'ятаємо, яка дієва була гра по нафті, от, а ми її поки що не бачимо, і натяків на те, що при зміні адміністрації раптом і саудити, і інші країни ОПЕК прислухаються і зіграють в цю гру.
Так. Дивіться, світ на сьогоднішній момент, всі, всі, кожен в світі чекає двадцятого січня, чекає перші заяви Трампа щодо економічної політики. Всі чекають початок торгівельних війн з Європою, з Латинською Америкою, з Канадою і особливо з Китаєм.
Угу.
І в залежності від того, що буде ну, робити Трамп, буде будуватися нова, нова економічна парадигма в світі, і будемо дивитися, як буде далі. То, що Трамп збирається повністю відкрити ну, всі обмеження щодо добутку внутрі, всередині Сполучених Штатів Америки енергоносіїв, в першу чергу нафти, це ну, однозначно може похитнути загальний баланс нафти в світі і привести до падіння ціни на неї. Окрім цього, Трамп чітко намилився на вирішити питання з Венесуелою, з паном Мадурою.
Ну так це хороша річ.
Він це пробував робити. Так, він це пробував робити в перший свій заїзд, але в нього нічого не вийшло. І зараз в нього дуже чіткі надії. Просто треба розуміти, що це в Америці під боком. І для них це є надзвичайно чутлива річ, тим більше Венесуела є дуже великим видобувником нафти. В той же час далекий, Близький Схід, там, ну, Україна, Європа, це така політика трошки відкладена за межі Атлантичного океану. Давайте називати речі своїми іменами.
Ну, то якщо йому хтось вкладе з його тих, непогані, в принципі, призначення з'явилися саме по тих напрямках безпекового і українських в тому числі, якщо йому вкладуть прямий ланцюжок Україна, Росія, Іран, Китай, то може бути досить цікаво теж. І вона стане не далекою, а ближньою. Але я от...
Подивимося, подивимося.
Так, так, подивимося. Ми, ми не загадуємо, не малюємо зараз тут якісь сценарії. В цьому плані ми маємо пару хвилин для того, щоб подивитися на наш е, варіант, що нас зараз найближчий час чекає. Ну, сьогодні президент підписав ці всі закони, в тому числі щодо підвищених податків. Ми вже про них трошки розповідали.
Романе, от я відверто скажу, мене на сьогоднішній момент цікавить тільки одне.
Так. Так.
Яка дата введення закону в дію?
перше грудня, кажуть.
перше грудня кажуть, але я в дійсності ще не бачив. Ну, дивіться, президент підписав, повернув Верховну Раду, Верховна Рада має зараз в «Голосі України» опублікувати цей закон.
Угу.
Там має стояти дата введення.
Так, а що це міняє?
Коли вони голосували це тоді, коли голосували, там стояло перше жовтня. Я абсолютно впевнений, що цього не може бути, тому що це пряме порушення Конституції. Якщо перше грудня, це додатково до бюджету десять мільярдів гривень до кінця цього року.
Ну, так, ну вони розраховуючи взагалі за, за наступний рік з розрахунком по цих всіх податках, та, та, сто тридцять сім називали сьогодні урядовці, але може бути і більше.
сто сорок один мільярд. Від...
І тут до, досить чутливі для нас моменти, я маю на увазі в тому числі оцей військовий збір до кінця військового часу, це буде п'ять відсотків і на, на ФОПів, і так далі. Ми це все розповідали, просто хочемо зрозуміти, а, а який зміст, в принципі, було так е, лупнути в, і шукати оці додаткові речі, бо я дивлюся, що у нас тут Шмигаль прозвітував.
Так.
О, в нас е, в, в, все добре з початком освоєння тих п'ятдесяти мільярдів, все підписано.
Ні, дивіться, я поясню. Романе, дійсно мало часу, я поясню ситуацію.
То для чого був? Так, так.
Так. До кінця цього року фізично не вистачає грошей закрити всі зобов'язання Міністерства оборони по контрактах на купівлю зброї, яка законтрактована в цьому році і в нашому вітчизняному В П К, військово-промисловому комплексі.
Угу.
Тобто, в дійсності не вистачає грошей.
Бракує грошей.
Пам'ятаєте, про півтрильйона говорилося?
Угу.
Говорилося про те, що е, всі очікували, що Нацбанк зможе з банків видавити О В Д П на суму, яка перекриє цей обсяг. Не зміг він видавити. Нацбанк не виконав те, що він запланував по О В Д П. Ну, реально немає грошей в країні. Тому президент вимушений був підписувати ті речі, щоб хоча б тих десять мільярдів отримати додаткових і направити на безпеку оборони. От щоб ми просто розуміли, мова йде виключно за гроші. А коли ми з вами говоримо про тих п'ятдесят мільярдів, це, по-перше, наступний рік.
Угу.
По-друге, тих п'ятдесят мільярдів там тільки частинка на військово-промисловий комплекс, там тільки частинка на воєнні потреби, там, ну, з Європи вісімнадцять мільярдів євро.
Ну, але все піде в бюджет.
Прошу?
Ну, це ж на підтримку бюджету піде. Загальна сума п'ятдесят мільярдів, вісімнадцять мільярдів.
Дивіться, поясню, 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 поясню.
Це зараз те, що буде...
Макрофінансову допомогу не можна використати на війну. Макрофінансова допомога йде тільки на соціалку.
Знаємо. Але дивіться, пане Олеже, ми про це ви, ви зараз наголошуєте, але ми маємо від партнерів абсолютно цифри вже підтверджені на наступний рік, і це стосується виключно військових речей, на які з бюджету не беремо. дванадцять з половиною мільярдів євро, десять мільярдів доларів.
Поясню, п'ятдесят мільярдів,
У нас куча є на наступний рік.
так, п'ятдесят мільярдів доларів, які вони нам виділяють, там тільки частинка піде на війну.
Угу.
Тільки частинка. Основна маса цих грошей піде на, ну, от вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги з тих п'ятдесяти мільярдів Євросоюз сьогодні підписав з Україною.
Але я ці цифри назвав, це військової допомоги, це інші, це не стосується тих п'ятдесяти мільярдів. Тобто ми маємо теж хороші суми на наступний рік, дванадцять з половиною мільярдів євро, одинадцять мільярдів доларів, три мільярди фунтів стерлінгів. І це чисто від партнерів саме на військові цілі. Воно ніяк не розбалансує бюджет. Бюджет перекритий тими, ми підстрахувалися тими п'ятдесятьма мільярдами і тими траншами, які будуть йти. Значить, все, у нас все окей, тоді для чого було це зараз так давити податками? Просто остання хвилинка, підсумуйте.
Значить так, дивіться, е, підписання документу не означає стовідсоткового отримання своєчасно тих коштів, які ми хочемо. У нас з вами є дуже багато випадків, коли підписуються документи, потискаються руки, потім нічого не приходить. Тому, е, що хочу нагадати, е, до першого читання закон про бюджет говорив про два трильйони доходів, які мали йти на безпеку і оборону. Е, останній варіант, який був проголосований і підписаний президентом, два і два трильйона. Отих двохсот мільярдів, про які йдеться мова, з них сто сорок мільярдів – це отой е, закон, що підписав президент за рахунок воєнного збору, і шістдесят мільярдів додаткових коштів – це те, що вони перекинули з дорожнього збору в загальний фонд державного бюджету, соцспецфонд.
Угу.
Тобто, отаким чином, в тих двох мільярдах, в тих двох трильйонах, які є, тих безпеки і оборони, які, це тільки частинка, яка буде забезпечуватися там грошове утримання, там інші речі, які не стосуються воєнно-технічної допомоги. Там подивимося, що вони будуть надавати. Це окреме питання.
Отак. Меморандум меморандумом, а гроші – це гроші. Запам'ятали? <laughs> Це те, що ми винесли з цієї розмови.
Процентів.
Олег Пендзин, економіст і учасник економічного дискусійного клубу. Дякуємо, як завжди, вам за чітке роз'яснення. Це був маркер подій. До